А чи не задумалися ви, чому в Майнкрафті з'явилися наутілуси? Чому утопленики плавають саме з мушлями наутілуса? Чому в океані раптом з'явилися тризубці? Єдина давня зброя, яка не крафтиться. Наутілуси додали відносно нещодавно, разом із оновленням океану. І на перший погляд здається, що це просто ще один лут для крафту провідника. Але якщо копнути глибше, виникає дуже дивна картина. Ви на каналі ХАУЗІ, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а зараз ми будемо розглядати цю теорію. Хто такі наутілуси в реальному світі? Наутілуси існують у реальному світі. Це древні морські молюски з красивою спіральною мушлею. Але є один нюанс. У реальному житті вони реально маленькі, приблизно 15-20 см. Вони не носять на собі людей, вони не воюють, вони просто живуть у глибинах океана. Але в Майнкрафті мушла наутілуса стала символом чогось значно більшого, реально більшого. Вона використовується для крафту провідника, пристрою, який дозволяє дихати під водою і дає силу в океані. Тобто мушля – це частина старої технології світу Майнкрафту. І тут починається теорія. Утопленики – це колишні люди. Утопленики – це зомбі, які потонули колись у Майнкрафті. Вони можуть спавнитись у воді або з'являтися, коли звичайний зомбі просто тоне. Але є одна в цьому дивина. Деякі з них з'являються вже з тризубцем в руках. Тризубець, він не крафтиться, його неможливо створити. Його можна тільки отримати від утопленика, який вже є з ним. Це означає, що тризубець – це просто зброя старої цивілізації. Якщо утопленики – це колишні люди, то вони були воїнами. А воїни з'являються тільки тоді, коли є війна. Тобто колись в Майнкрафті була війна в океані. Тепер давайте поговоримо про підводну війну. Чи була взагалі підводна війна в Майнкрафті? Давайте подумаємо логічно. Є океанські руїни, затонулі кораблі, підводні храми, воїни з тризубцями. І це все виглядає як залишки великої морської держави. Але проти кого вони могли воювати? Можливо, проти стражів, монументів, можливо, проти якихось великих мобів, які зникли. Є теорія, що колись у Майнкрафті були гігантські морські істоти, щось більше за сучасних мобів, навіть за гаста. Можливо, саме проти них створили тризубець, зброю, яка добре працює у воді, а наутілуси могли би бути частиною цієї екосистеми. Тепер перейдемо до найцікавішого – наутілуси як біологічна кавалерія. Уявіть, що колись люди приручили гігантських наутілусів, не тих маленьких молюсків, яких ми зрідка бачимо у реальному світі, а велетенських морських титанів, розміром з коня або навіть бойового слона. Завдяки своїй здатності регулювати плавучість вони могли бути ідеальними підводними танками. Уяви воїна у повній незеритовій броні, який мчить крізь товщу води, тримаючись за масивну розписану рунами мушлю. Утопленики сьогодні вже не їздять на них, можливо, вони втратили це вміння разом із розумом, або ж самі гіганти вимерли. Але мушля наутілуса залишилася як символ їхньої колишньої сили. Можливо, саме ці істоти були головним транспортом, що перевозили ресурси для будівництва перших підводних міст, прокладаючи шляхи там, де звичайна людина просто задихнулася би. Зникнення великих мобів.
Серед гравців існує теорія, а що якщо великі морські істоти не просто не з'явилися, а були вирізані розробники з самої реальності гри? Ну от реально, у коді Minecraft досі спить гігант зомбі, величезна тінь минулого. Можливо, і в океані планувалося щось подібне. Згадаємо тризубець. Це не просто виделка для риби, це зброя масового ураження з унікальними чарами. Навіщо така міць проти звичайних риб чи кріперів? Можливо, він створювався як єдина зброя, яка здатна пробити панцир стародавнього боса океану, якого ми так і не побачили. У підсумку від тієї епохи титанів залишилися лише порожні мушлі, розкидані руїни та мовчазні утопленики, що охороняють порожнечу. Чому Наутілус пов'язаний з провідником? Провідник, в переводі conduit, це не просто ліхтар, це складний артефакт, серце підводної бази. Але зверніть увагу, він не працює сам по собі. Йому потрібні 8 мушель Наутілуса, розташованих навколо серця моря. Це виглядає як технологія органічного синтезу старої цивілізації. Мушля тут не сміття, а біологічний акумулятор енергії, який реально потрібен. Мушля – джерело енергії та фокусування, тризубець – це високотехнологічна зброя, підводні руїни – залишки мегаполісів, а утопники – це просто колишня регулярна армія, що не змогла покинути свій пост навіть після смерті. Це була справжня морська імперія, де магія та біологія були єдиним цілим. Проти кого ж вони воювали? Велика армія не створюється без великої загрози. Проти кого була спрямована ця міць? Можливо, це була війна зі стражами. Уявіть, біомеханічні лазери стражів проти кавалерії на наутілусах. Або ж це була громадянська війна, що розколола народ океану на тих, хто хотів жити в мирі, і тих, хто прагнув підкорити сушу. Але є ще страшніша теорія – війна проти Енду. Можливо, мешканці океану намагалися зупинити вторгнення з іншого виміру. Експерименти з порталами призвели до катастрофічного прориву, викликавши гігантське цунамі, яке затопило останні наземні міста цієї цивілізації. Люди не встигли еволюціонувати, вони просто потонули, ставши вічними в'язнями океану в обличчі утоплеників. Чому це все залишилося лише в океані? Світ Майнкрафту чітко розділений. На суші ми бачимо мирних селян, у надрах занедбані шахти та фортеці, але лише в океані ми бачимо справжні руїни величі. Океан зберіг те, що час і вітер стерли з лиця землі. Наутілус тут виступає як останній живий місток. Це єдина істота, а точніше її частина, яка поєднує в собі дику природу і складну технологію провідника. Це нагадування про часи, коли людина не просто виживала в океані, а була з ним у повному симбіозі. Ну і що ми маємо? Звісно, скептики скажуть, що це просто гра, що Наутілус – це просто рідкісний предмет для крафту, а утопленики – це лише зомбі, яким додали анімацію плавання.
Але Minecraft ніколи нічого не додає просто так. Кожен блок пісковику в руїнах, кожен тризубець у руках ворога – це шматок величезного пазла. Якщо подивитись уважно, то океан у Майнкрафті – це не просто біом, це найбільше в ігровому світі кладовище. Місце, де колись гриміла війна, яку ми, на жаль, програли. А мушлі наутілуса, які ви іноді знаходите під час риболовлі, це чорні скриньки тієї цивілізації, що чекають, поки хтось знову активує їхню силу. Можливо, колись ми взнаємо точний лор Майнкрафту. Можливо, і ні. Але насправді це дуже хороша теорія і легенда. Ну а на цьому все. Отаке відео у нас вийшло. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок наутілусів і чи ви вірите в цю теорію, яку я розказав у цьому відео. З вами був як завжди ХАУЗІ. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також заходьте в мій Telegram по посиланню в описі. І всім bye-bye!